Доброго дня, друзі, всім. Приїхали на очередну рибалку, бачите, погода вроді не є дуже погана, жари немає, вибрав такий день, щоб жари не було. Ну і що, я тільки заїхав на озеро, бачите, людей немає. Буду приступати, каже, як то до рибалки. А там, як Бог дасть, так і буде. Буде, буде, не буде, не буде, а то приїхали трохи на відпочинок. О, бачите, як гарно все озеро вон. Там лебеді плавають, дивіться, яка природа, там далі, вон, бачите, вон, красота яка. Але нічого. Така на все воля Всевишнього. Наразі дякую за увагу. Будемо пізніше з вами в ефірі. Все позакидав. Йдемо. Море погоди. Ракета моя, бачите, таку саму, чорну купив. Будемо пробувати, що вона, друзі, вартує. <coughs> Є. Купимо цю ракету. Не знаю, що я купив, чи воно щось варто, чи ні, але пробуємо. Так. Є. Так, ця поки що відкривається. Не знаю, як далі буде, але поки що відкривається. А ще за дві ракети кину і на тому діло кінець. Потім вечором ще буду годувати. Риба, бачу, гуляє. Погода якраз така похмура, жари немає. Так що надіємося, що з того якийсь толк буде. Є. Так. Поки що все, друзі. Кльовка на флет. Перша покльовка була нормальна покльовка, хоч невеликий, але. Ого. Але впирається.
Тихо, тихо, тихо. Не спіши. Куда? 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 Май совісті трохи. Так. Тихо. Будьте добрі, кінорежисер, подайте сачок. Зараз, чекайте. Стоп, стоп. Тихо, тихо, тихо. Ой, ти мій красавчик. Іди до дяді Вови в сіточку. <laughs> Зараз ми, друзі, відчепимо і ми будемо його важити. Процес пішов рибалки. Перші враження. Ех, я задоволений рибалкою. Наразі не знаю, як буде. Ех, зараз, Катя, чекай, бо цей проглот так глотнув, що... То є у нас полуниця. Стоп, я візьму. Тримайте. Так, фото, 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 фото. Ах, ти наша красавиця.
Красунчик.
Не, супер! Зараз ми його зважимо, товариші. Почекайте, не спішіть. Буде перший карпик. Стоп. Стоп, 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 стоп. Беру вагу. А вага така, звичайно, простенька. Стоп, стоп, Маша. Так. Оу! Кілограм 200 грам. Ну, от, будь ласка, вагу. Може, я помилився, подивіться добре. Правда? Супер. Акуратно, щоб ти не попутала нічого.
Угу.
Все. З Богом. Початок є у нас, Катя. На зупу є. <laughs> Так, о, дивіться, яка в мене фракція груба. Тут, бачите, тут і кукурудза, і горох, і пшениця, і трохи коноплі. Тигрового горіху я тої сипухи дав. Вся всячина, бачите. А. І знов кидаємо ту точку. Супер.
Тяну, напевно, карась бере. Ой-ой-ой, вроді зірвався, вроді зірвався. Йшло, йшло, йшло і не дійшло. Опять прольот. Що робити? Так, друзі, взяв отакого, бачите, карася. І пішов він попап восьмерка Робін Ред. От такого червоного кольору. Такий запах в нього різкий. А бачите, такий карась. О. Гарна покльовка була. О. Real Fish працює. Прикормка Real Fish. От такий карась. Є. Так, бачите, перезабивали флети. Зараз будемо закидувати. О, то попап восьмерка і пеліс. Ану, хвилинку. Йдемо закидати. Кидаємо на точку, так кормили. Так і будемо закидувати. От орієнтир. Ото дерево. Зараз. Супер. Так, закладаємо. Так, натягнули, закладаємо. Йдемо, друзі, закидаємо другий флет. Зараз попробуємо, як попап стоїть. <coughs> Може бути. Так, забили другий флет. Але щось він не дуже. Зараз хвилинку. А, бачите, є. Так, акуратно. Так, і закидаємо теж орієнтир то дерево там, де ми закормили.
От. Натягнули. Є. І це сюди. Так, все, друзі, чекаємо покльовки. Добрий ранок, друзі. Ніч пройшла не спокійно. Були покльовки, інтенсивно брав карась. Взяв ще одного коропа, взяв одного карася. Три карася зірвав і коропа зірвав. От ранок. Прохладно досить. Покльовок на даний час немає. Беру, буду загодовувати дві точки і будемо пробувати щось ловити. О, ще там ще одні рибаки приїхали, хлопці зранку. Лебеді спокою тут не дають. Не знаю, як далі буде, але поки сидимо. До зустрічі поки. Так, друзі, 10 година дня. Кльову нема ніякого. Все. Трохи повіяв вітер, гріє сонце і тишина, ні одної покльовки. Ще трохи сидимо, а там далі буде видно, бо нічого зовсім немає. Пройти. Тишина і спокій. Пес голодний бігає, щось хоче вкрасти, нема що. На фідер клюнув. Бачите? Така тулька. Бачите, це ближче до мене ходи. Це на фідер вона йде. Йде на опариш, якась там каша. Бачите, яка вона красота.
Йой. Скаче.
Це ми скидаємо в сачок, потім зважимо свій улов і випустимо. Може і короп не з'їсть. Що, друзі, закінчилась наша рибалка. Ну, Вчора було краще, трохи була переміна погоди, щось клювало. Вночі був кльов гарний. Практично не спав. А рано пішла жара. Зовсім нічого. Почала плотва така невелика брати. Ну, ми вже зібралися і саме більше зараз буду, от витягую садок і покажу вам свій улов. Ну, потішитись таким нема чим, але дякувати Богу і за те. О, такі апарати. О, бачите. Так, ще раз кинемо, хай трошки просохне. Ну що, давайте. Тихо, не сварися зі мною. Тихо, тихо, тихо.
Бо до вас йдуть.
Нічого. О, тихо, о. Давай. Знімай. Оце такі наші коропи. Зараз ми зважимо, не знаю, скільки вони важуть. Бодай тобі добро було, що ти скачеш. От. Є наші два коропи.
Ну, це гарненько.
Так.
І карасі красиві.
І є хвилинку. Ну, і таких два карасі.
Все падем.
Що ж ти скачеш?
То боже.
Одного коропа вночі зірвав і три карасі пішло. І весь мій улов. Ну, це таке.
Ні,
Це котові на один зуб. Як чоловік хоче, най собі бере, ні, то я її кидаю в озеро.
та ні, вот я це тараньку роблю.
Тримайте. Питань нема, беріть тараньку.
А на що коропи взяли?
Попапи. Флет. Кульок я знайшов, беру в гру. І зараз ми цей улов, друзі, зважимо. Одного беремо, другого. О, тут же прилетіли. О, це на сніданок. Що на обід, не знаю, що це. І, друзі, важимо весь мій улов. Так, стоп. Що тут у нас? Тут у нас на 0. І зараз. О! І того є рівно 3 кілограма риби. Повністю. Ну, якби ще остальне зловив, може би було коло 5 кілограмів. Це така моя рибалка. 3 кілограма риби. Все, дякую за увагу. До нових зустрічей. Вас вітають рибацькі пригоди. Щасливо!